Доброго дня, хлопці, які сьогодні участвують в бойових діях. Я дуже дякую вам за те, що ви є, за те, що ви підтримуєте, за те, що ви сьогодні відвоюєте Україну, даруєте нам мир, щоб мої діти могли спокійно спати. Сьогодні ми, що змогли, вам назбирали, передаємо вам туди напередок. А також хочу сказати вам, що я служу в церкві «Джерело благословінь». І може хтось є сьогодні з Івано-Франківської області і має нужду, щоб зремонтувати забори, може дітей завести, ми б хотіли ваших дітей завести в Макдональдс або також і в кінотеатр. Звертайтеся до моєї мами, Машталер Ема, оставляти свої координати або напряму зв'язуватися зі мною, і ми організуємо з хлопцями також це. Може ще якась допомога потрібна тут вашим сім'ям. Також звертайтеся, в можливості своїх сил ми будемо вам допомагати. Також хочу сказати, що ось ця організація дуже багато вам передає. І дуже велика подяка цим волонтерам, які відзиваються, які також дуже піклуються за вас. Хлопці, що, що потрібно, звертайтеся, будемо якось потрошки по своїх можливостям вам допомагати. Нехай Господь вас хранить, зберігає, нехай в ваших серцях завжди панує мир і нехай у всьому буде наша перемога. Слава Україні!